Харків'янка Олена мешкає неподалік станції метро "Наукова", тож, каже, зраділа новині. Тепер тут, у підземному переході метрополітену, запрацювала точка доступу до адміністративних послуг. Дівчина молода матуся, малюк завжди з нею. Тож, говорить, таке рішення на сьогодні, з огляду на безпекову ситуацію у Харкові, є дуже актуальним для мешканців міста.
Саме головне, що це безпечно. З дитиною може прийти, отримати код і не переживати, скажімо так. І поруч із домом.
Вже в перший день роботи біля віконець багато людей. Харків'яни говорять, знають, що послуги можна отримати і через Дію, але часто виникає необхідність живого спілкування, роз'яснення якихось моментів щодо документів чи довідок. І головне, наголошують люди, під час війни такий сервіс в укритті – це безпека і зручність.
Дійсно, це дуже зручно, тому що я можу в будь-який час отримати потрібну мені послугу, і це недалеко від мого дому, а головне, що це безпечно. Ну, коли тривога, тобто я не переймаюся обстрілами, я знаю, що тут безпечно. І я вийшла з метро, отримала довідку, яка мені потрібна. Це дуже зручно.
Ця точка, відкрита у харківському метрополітені, є першою в Україні підземною секцією надання адміністративних послуг.
Мені дуже приємно, що ми відкриваємо сьогодні простор. Головне – це те, що люди будуть працювати і сплачувати податки, і оформлювати свої документи в безпечних для них умовах. Це головне. Бо сьогодні, як ви розумієте, наше головне завдання, щоб люди зберегли своє життя і продовжували після того, як настане мир.
Необхідні послуги тут можуть отримати всі платники податків, незважаючи на своє місце реєстрації, пояснив представник Харківської податкової.
Послуги будуть надаватися пов'язані з веденням державного реєстру фізичних осіб платників податків та видачею довідок про доходи. Це ті послуги, які на теперішній час мають найбільший попит серед платників.
А вже найближчим часом, зазначають у податковій, буде відкрита ще одна точка на станції метро Ярослава Мудрого. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Юрій Бабикін. Харків новини.